Є село на нашій Україні, Ладинкою зветься це село. Воно найкраще при Деснянськім краю і найдорожче нам усім воно. Село моє, моє село чарівне, мій придеснянський незабутній край. Тебе назвати можна дивним раєм, бо лиш таким я бачу справжній рай. З усіх сторін село захищене лісами, а в них є все – гриби, горіхи, ягоди, малина. Поза селом тече Десна красуня, а за Десною зарослі ожини.
Ладинка – село на нашій Україні, у нашому столичному Чернігівському районі. Засноване у другій половині шістнадцятого століття, а назва його, за переказами старожилів, походить від слова «ладья» – великий човен. Саме такі човни для Запорозької Січі будували козаки, які оселилися на березі Десни.
Чи були ви у нас на Десні, чи дивились на хвилі прозорі, чи співали ви наші пісні про ясні придеснянські зорі? Якщо ні навесні, приїжджайте до нас, у своїй стороні привітаємо вас. Чи ви чули, як рано звучать солов'їні пісні у діброва, зустрічали де кращих дівчат, ось таких, як у нас чорноброви. Якщо ні навесні, приїжджайте до нас, ми піснями завжди привітаємо вас.
Славиться Ладинка мальовничими своїми краєвидами, королівською юшкою, смачними пирогами та найбільше щедрими і гостинними людьми. Вас завжди тут радо зустрінуть і піснею гарною, і запашним короваєм.
Віддавна хліб і сіль на рушникові, це щирий цвіт народної душі. Він в нашій пісні, звичаї, у мові. Красивий слід, мов райдугу лишив.
Для друзів не жаліємо любові, для друзів не, жал... не жаліємо снаги. Віддав на хліб і сіль на рушникові. Місток, який єднає береги.
Ми щиро подякували маленьким школярикам за таке зворушливе привітання і з задоволенням оглянули виставку квітів і плодів, яку підготували учні місцевої школи. Радують око і гріють душу ці невибагливі, але такі милі, такі життєрадісні композиції. Тут таки випала нам і гарна нагода поспілкуватися з вчителькою української мови і літератури, відомою в селі майстриною Ольгою Шурутою. В їх родині вміння гарно вишивати завжди цінувалося. Умілими майстринями були і мати, і бабуся Ольги Михайлівни. Тож змалку придивлялася дівчинка до їх роботи і сама щось там пробувала творити. Та по-справжньому захопилась вишивкою уже в студентські роки, а навчалася у Ніжині у пединституті. Саме тоді відчула особливе натхнення і потяг до цього традиційного для українських жінок мистецтва. Тож, коли вже працювати пішла, кожної вільної хвилинки до голки та нитки бралася. Отак і йде тепер з вишивкою по життю.
Оце вже два роки так не було того дня, щоб було без голки. Дуже багато навишивала малесеньких ото картиночок, усім родичам, знайомим вже подарувала. І таке натхнення весь час. Ну і релігійну тематику, звичайно, я багато вже навишивала, багато чого є.
І тільки невеличка частинка з її багатого творчого доробку представлена на оцій виставці у школі. А ще тут можна побачити і витоки її натхнення, її майстерності. На почесному місці рушники, які вишивали матуся, тітонька. Справжня класика жанру. Кожний експонат для Ольги Михайлівни по-своєму дорогий і цікавий. Оцей герб попросила вишити на пам'ять школі її директор Тетяна Шевченко.
Звичайно, у наших журналах, тобто і вишиванка, і взори вишивок, і жінка, яку я передпла... це все передплачую, там різноманітні узори. Ну, своя получилась композиція. Звичайно, хотіла би ще б і ще б додати, але таке получилось. Звичайно, я кожного разу мережку роблю, помережала, щоб мережка залишилася наша чернігівська, те, що мама навчила. Ну, а герб, звичайно, калина, без верби й калини не живе <laughs> Україна. Звичайно, це наше живе. І обрамила, бачите, словами Боже великий, єдиний нам Україну храни. І калинкою. То мережечка зроблена калинкою, так, наш чернігівський узор.
Тому що без цього не можна. У нас такий звичай був обов'язково обрамлювати вишите, щоб воно висвічувалося, щоб воно віддзеркалювалося, щоб воно було у центрі.
Свої мистецькі університети Ольга Шурута проходила в сім'ї, а тепер і сама передає секрети вишивки онуці, яка навчається в Чернігові у тридцять першій гімназії. Та й у своїй школі залюбки дівчаток навчає. Вела гурток «Чарівна голка». Запам'ятовуються і її відкриті уроки «Рушники то моєї матусі роки», на які учні приносять вже свої вишивки, чи то своїх родичів, запрошують батьків.
Це від душі, це не кожному дається, це треба, щоб була наполегливість, усидчивість, старанність, акуратність. І до всього цього привчає вишивка. Це ми працюємо і так. Були в наші предки такі старанні, і ми учимо, щоб учні були такими ж наполегливими, старанними у всьому. Не тільки навчання, це також. Це ще одна е, віха навчання. Це ж також багато, це позакласна робота, але вона потребує дуже великої наполегливості.
До речі, поруч з персональною виставкою майстрині розташувалась інша, традиційна осіння квітів і плодів. Таке ось поєднання красивого і корисного. І хто знає, а може у когось з юних цінувальників прекрасного виникне з часом бажання відобразити ось цю красу осені на полотні. І з'являться нові вишивані картини і нові майстрині. Мистецтво вишивки, воно ж вічне, як і душа народу. А поки майбутні майстри пізнають ази науки, а ще ж з непідробною цікавістю вивчають історію рідного краю. А вона багата на пам'ятні події. Є в ній героїчні сторінки і трагічні, як ось ця, про яку розповів школярам Семен Павлович Ткаченко. А йшлося про трагічну долю бойового корабля Пінської річкової флотилії «Монітора Смоленськ», який був затоплений у Ладинській затоці у вересні сорок першого року після оборонних боїв з німецько-фашистськими загарбниками. Оце і є останнє пристановище річкового монітора Смоленськ. Води і пісок Ладинської затоки стали йому домовиною. Останків судна дістатися нелегко, та час від часу з'являються тут квіти. Про трагічну долю Смоленська у Ладинці добре знають із документальних свідчень, із розповідей очевидців. Один з них – Семен Павлович Ткаченко. Втім, він не лише свідок, а й, по суті, мимовільний учасник тих подій.
Мы, молодежь, в общем, нам было указание от райкому комсомола, чтобы мы Були на переправі. От. Ми туди пішли втрьох на переправу, знайшли двох побитих, ми похоронили їх там. Удруг іде, пробомбив е, коло переправи, переправу розорвав. От. Іде скутер, такий катерок невеликий, пройшов туди, завищав і назад. Ми горою, де ж вона становиться, ми горою пішли, приходимо сюди, аж стоїть отам ще дальше пароход, отчепив, е, ну, із продуктами, там одежа, позвали нас. Ті хлопці побоялись, пішли, а я підійшов. Мені навикидали моряцької одежі, брюки, куртки, от, подсолнечного масла, каністрочку, кажуть, на, забери, воно тобі. Я на гору позаносив, поховав. Вони кажуть, не сходь з гори. От. І подложили взрывчатку і саме на гору. І тут тобі жухнуло. Ми дум... Я дрогнув, вже ті хлопці прибігли, думали, гора буриться. От. Ну, спустилися ще на низ, і моряки дванадцять чоловік їх і спустилось. Ну і кажуть, ну що, хто нас переведе через трасу? Нам тільки перейти через трасу. Я кажу, я проведу. Раз ви мені так угодили, я це все поховав і пішов із ними.
Провів моряків аж до сучасної московської траси. Ті подякували хлопцю і рушили далі, назустріч новим боям. А Семен повернувся в село, а як стемніло, по скарби свої подався.
Я ночью прийшов, забрав ті усі продукти, і тут же, а вже німець у нас, уже я прийшов, уже німець у селі. От. Ну, все хорошо. Ми вивезли винтовок, наверное, штук двадцять п'ять на гору з переправи, коли закопали тих хлопців двох, вивезли оружие, вивезли патрона, все заховали. Ну, потерпів я великий крах. І за те оружие мене два рази вели на розстріл. От, родич вів, довів туди в ліс, як на серединку, я до його обернувся і кажу, ну, Іван, я хочу, щоб моя душа знала, від кого вона погибла. Він заплакав і каже, Семен, утикай, я буду стріляти уверх. Я на коленцях кажу, бий. Він почав плакати, і я почав плакати. Я втек. Ну, тоді арестували мене, і вже везли на розстріл у Чернігів, так і спас нас Кулеш, От фамілія Куліш, Трохим, ну забув, як його по батьку. Машину цю мадяра вбив наверху, а німця теж цього винтовкою вбив, і тут шофер, те так він накинув на стекло. Він так тепер мене розстріляв, він каже, так хай у нас чотирнадцять чоловік розстріляють, да хай тебе одного. І це всіх раз загнав, а машину там кружечок був, так машину в кружечок. Понимаєте, все такі були. Ну, а тоді я з його сином вже був зв'язним у Збанацького і в Таранущенка.
Щодо долі самого монітора, то так, мабуть, і залишатись йому у Ладинській затоці. Щоправда, кілька років тому тут працювала міжнародна експедиція і намагалася підняти останки Смоленська, та й полишила ці спроби. Принаймні поки що. Деснянська вода і пісок міцно тримають монітор у своєму полоні. Героїчний подвиг народу у вдячній пам'яті нащадків. У селі братська могила радянських воїнів, які загинули при визволенні Ладинки у сорок третьому році. Обеліск на честь односельців, полеглих на фронтах Великої Вітчизняної. А це вже сучасна пам'ятка. За три кілометри від центру Ладинки у мальовничому куточку Придесення розташовані корпуси відомого на всю Україну і за її межами санаторію «Десна». Тут успішно лікують захворювання кишково-шлункового тракту, опорно-рухового апарату, ендокринної нервової системи. А виявлене на глибині сімсот метрів джерело хлоридно-натрієвої мінеральної води на зразок Єсентуків сімнадцять практично не має аналогів у світі.
Дуже багато різних процедур. Це і ванни, і лазеротерапія, і магнітотерапія, і озокерити, і привозні грязі, і масажі, і душі Шарко, і гідромасажі, тому лікувальна база в нас дуже гарна. Окрім того, і умови проживання, кімнати сучасні вже, двох-трьохмісні, також є люкси, напівлюкси, які підходять для відпочинку сім'ями і завжди користуються попитом вони в нас. Окрім того, сауна для дозвілля і взагалі теж користується попитом у наших відпочиваючих. Чудовий кінозал у нас сучасний є, більярд, сучасні спортивні тренажерні зали. Взагалі чудова спортивна база. Влітку у нас також, окрім дорослих, оздоровлюються і дітки. У цьому році майже шістсот їх було. Тому і для дітей база підходить, і для дорослих.
Про здоров'я жителів Ладинки піклуються і у сільському ФАПі. Тут завжди готові посильну допомогу надати і слушну пораду. Є в селі сучасні магазини. До речі, місцеві підприємці частенько виступають спонсорами на різних святкових заходах. Ладинка – село цілком сучасне. Та свої історичні, культурні, побутові традиції тут дбайливо зберігають і шанують. І головна заслуга в цьому – клубу «Берегиня», який створений і ось уже сімнадцять років діє при сільській бібліотеці.
Село моє, моя ти рідна Ладо, хто і коли тебе отак назвав? Чи той далекий тесляр-майстер, хто перший човен ладію збудував? А може, мрійник чи поет прадавній, який тут ладу свою милу зустрів? Та як там не було, а назва збереглася з давніх давен і до сучасних днів.
Ось так і самі ладинські берегині турботливо зберігають і відроджують традиції рідного села. Хрещеною матір'ю клубу по праву називають Лідію Моргун, відому в Ладинці майстриню. Це її вишивки прикрашають бібліотечну залу. З задоволенням згадує Лідія Свиридівна і найбільш яскраві події з життя берегині.
На всіх святах ми представляємося. Їздили і в Седнівську осінь, їзд... на Седнівську осінь їздили, їздили до Дня Незалежності. І на всі свята ми представляємося. Робили ми навіть є виставку караваїв, робили виставку випечки на Алеї Героїв у Чернігові. Президент цього клубу, завідуюча бібліотеки, зараз після мене яка стала, Пищик Надія Андріївна. Вона працювала у клубі. Ми працюємо дуже, дуже дружно і взаємно. І вона теж ентузіазм такий, як і я.
Саме уривок з вірша Надії Пищик чули ми на початку. Є у Надії Андріївни вже й своя збірочка. А ще одна її пристрасть – народна пісня. Створила фольклорний ансамбль при клубі, виступи якого люблять не лише у Ладинці, а й навколишніх селах. І варять, і печуть, і смажать. Бо всі берегині не тільки гарні артистки й майстрині, а й умілі.
Наші сільські берегині дуже гарні господині, вміють шити, вишивати, вміють гарно заспівати, а ще вміють готувати. Гостей радо зустрічають і щоразу пригощають варениками, млинцями, запашними пирогами, карасями, дерунами. Тож прошу вас відвідати наші гості.
І це, мабуть, пропозиція, від якої важко відмовитись. Гарне село Ладинка, і живуть тут добрі і гостинні люди. Ми ще зустрінемось з ними на сільських перехрестях. А поки ще один невеличкий музичний сувенір від берегині.
Над полями да над нивами вітер грається.
Голубими переливами Ён гойдається. Голубими переливами ён гойдається.
Ось така в нас Ладинка красуня, моє рідне, дороге моє село.